Які засоби використовують на сучасних свинофермах, щоб не використовувати антибіотики? Максі Піблок – це сучасний модулятор мікробіому, органічний засіб, який підвищує імунітет, поросята краще набирають вагу, вирівнюється поголів'я, усуває діарею, боротьба з бактеріями. Перші п'ять днів п'ять грам на десять кілограмів корму, з шостого дня три грами на десять кілограмів корму. одного кілограму вистачає на три тонни корму. Підкислювач мультицид. Це найсучасніший підкислювач, у складі якого ефіри кислот, і тому працює не лише у шлунку, а й у кишківнику. Знижує кислотність, знищує кислотостійкі мікроби та плісняву, покращує засвоєння корму, підсилює дію максипіблоку. По дванадцять з половиною мілілітрів на десять літрів води щодня, один літр на вісімсот літрів води. А для дезінфекції приміщення засіб Новасан. Препарат, що підсушує підстилку. п'ятдесят грам на один квадратний метр. Упаковки десять кілограмів вистачає на двісті квадратних метрів. Замовити можна по номеру телефону.